Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Ось такий стан виноградника в теплиці на даний час. Ну, як можна сказати, в цьому році ще сюди не ступала нога людини. За браком часу, то висадка, то відкриття, то шкілка. Часу багато займає, сюди не вистачало часу зайти. Уже все, як бачите, поросло, лежить, потрібно трішечки тут розгребти, підняти, прочистити, підв'язати. Дуже інтенсивно росте, вже деякі пагони доросли до третьої або й четвертої проволоки. Ну, інтенсивність росту не зрівнити, як зараз на дворі, там пагони таке двадцять-тридцять, можливо, деякі сорок сантиметрів достигають, тут уже деякі, можливо, і до півтора метра. Ну, зараз ми все трішечки прочистимо, я вам покажу, що у нас вийде після того, коли ми все підв'яжемо. І трішечки покажу деякі форми, як в цьому році е, викидають, ну, закладку. Так що такий коротенький обзор в моїй міні-тепличці на е, даний час. Ну, а ми працюємо. Ось два мої помічники, це сікатор і підв'язчик. І будемо зараз це все е, приводити до ладу. Ну, а як закінчу, я вам трішки покажу. Ось, попрацювавши декілька годин, як бачите, який стан зараз в теплиці винограду. Все прочищено, все підв'язано, деякі пагони, як я говорив, вже доросли до третьої, четвертої, ну майже вже до останньої проволоки. Деякі кущі я е, тут буду перепрививати, обрізав е, уже на е, підготовку перепрививки, трішечки їх е, пролью водою, е, день постої <clears throat> і розпочну робити прививочки. Ну, а зараз ще хочу показати е, один кущик аватару. В минулому році я вже показував багато запитань, що аватар не врожайний. Ну, не знаю, дивіться, це кущик у третій рік. Ще не обломував, все підв'язав, все проламав, аватар не трогав, щоб не сказали, що е, виламав тільки холості пагони, залишив тільки з гронами. Ну, зараз будемо ламати разом. Ну, як бачите, ось пагін грона. Грона. Навіть ось такий маленький пагін, який я буду зламувати, бачите, з гроною. Ось грона. Також ось більш маленький пагін, але ми його приберемо, він також із суцвіттям.
Ось гронка. Ось дивіться, які на краю, на горі дві такі чудові гронки. Дай Бог запилиться, все добре, подивимося. Ну ось пагінець також, дивіться, який маленький, також з суцвіттям. Ну, ще пройдемося, цей маленький пагінець теж проріждаємо. Дивіться, також, також є суцвіття. Ну ось, ось маленьке також з суцвіттям. Ну, є більші, є менші. Ось теж виламаємо. Також, зараз наведе різкость, також суцвіття. Ну, це стан на горі, я закинув декілька пагонів. Зараз трішечки вниз опустимося. Ось, як дивлячись, ось пагін з гроною. Ось дивіться, також будемо ламати, бо тут зараз ми все проламаємо. Також дивіться, він з гроною. Тому що тут нам не потрібно, ми будемо виводити наверх все. Ну, декілька внизу залишимо. Ось дивіться, суцвіття, суцвіття аватара. Суцвіття. Можливо, деякі є пагони е, без суцвіття, без грони. Ну, ось пагін, можливо, без суцвіття. Ось, можливо, холостий. Ось, але також, дивіться, він маленьке. Ну, є суцвіття. Ось, дивіться, яке чудове. Ось. І також це все йде у нас знизу. Ось, дивіться. Також є суцвіття. А ось взагалі якийсь феномен. Як бачите, викинуло суцвіття і все. І нема нічого. Ну, це ми все приберемо знизу. З самого низу йде, і також ось суцвіття, нам також це не потрібно. Ну от, як говорять, аватар неврожайний. Я ж говорю, якщо є тут з десяток холостих пагонів, можливо, на цей кущ і все. А так, в основному всі пагони із суцвіттям. Подивимося, що воно запилиться внизу, що вгорі, які в цьому році будуть гронки. Ну, суцвіття майже на, е, ну, на, на вісімдесят точно, або й на дев'яносто відсотків пагони з суцвіттями. Ну, дивіться самі, щоб не сказали, що десь щось не так. Ось такий аватарчик. Ну, а зараз е- закінчу з аватаром. Е, також проламаю трішечки, підв'яжу і займусь е, прибирати. Коли тут все поприбираю, пролью ще раз, тому що вже, як я побачив, слава Україні, декілька ковбачків таке не сьогодні, завтра зацвіте. Так що е, чекаємо цвітіння. Я думаю, через п'ять-сім днів в теплиці вже виноград буде цвісти.
Будемо швидко все тут прибирати, прольємо, щоб у нас був тут порядок. І виноград у нас добре оцвівся і запилився, і покажемо вам уже по осені врожай. Ну а ось аватарчик, так що працюємо далі. Закінчуємо прибирати. Вже, як бачите, все тут у нас прибрано, підв'язано. Зараз проливаємо кущі. Ну і як бачите, ось пішов дощ. Ну, гарненький. Іде дощик. Так що, ну, працюємо далі. Ось і все. Закінчили з теплицею. Все прибрали, виноград пролили, підв'язали, прочистили. Ну, такий коротенький, не коротенький, но обзорчик получився по моїй міні-тепличці. Ну, на цій стороні ось ламборджини. Дивіться, суцвіття, суцвіття, суцвіття. Це все, все ламборджини. Суцвіття, суцвіття. А ось те, що я говорив, це Слава Україні вже розпочала цвітіння. Ну, поливаємо послідній кущ. Ось, Слава Україні, вже цвіте. Так що пару днів і зацвітуть інші гібридні форми, що тут знаходяться в теплиці. Ну, ось такий получився обзорчик по моїй міні-тепличці. Так що на цьому поки все. Дай Бог, пройде цвітіння, все оцвітеться. Я коротенько покажу, пробіжусь, як зав'язався виноград в теплиці в цьому році. Ну, бажаю всім кріпкого здоров'я, мирного неба і всього саме, саме найкращого. А ми йдемо працювати далі. Роботи дуже-дуже багато на винограднику, на шкілки. Ну а на цьому поки все. До побачення, до наступних відео.